Вітаю в ефірі інформаційний випуск новин 29 травня. Сьогодні 1191 день протистояння українців ворожій сусідській країні. Крім військових дій, спецслужби агресора масово намагаються втягнути молодь України у злочинну діяльність, вчинення підпалів, диверсій і терактів. Аби не потрапити на гачок ФСБшника, варто відразу повідомляти правоохоронців про спроби вербування. Зокрема, інформувати через чат-бот СБУ «Спали ФСБшника». Далі про події четверга в області дивіться за мить на 33-му телеканалі.
Зброя невразлива для РЕБ. Партія безпілотників на оптоволокні закупили за кошти платників податків у Хмельницькій громаді. Відтак, військовим передали 60 одиниць опто-FPV.
Вперше ми, власне, придбали партію FPV-дронів 13 дюймів. Ну і вперше ми придбали FPV-дрони з оптоволокном. Фактично, це така вже доволі навіть і не новинка. Дрони на оптоволокні зараз використовуються максимально активно. Хороші FPV-шки, які зможуть допомагати нашим воїнам уникати ребу нашого ворога, ну і зможуть наносити ураження і нищити ворога, наближаючи нашу перемогу. Зазначу, що передаємо сьогодні 60 FPV-дронів 13-дюймових з посиленою батареєю на оптоволокні. Їхня загальна вартість понад 3 мільйони 200 тисяч гривень. Ну і повторюсь, це вперше закупівля на оптоволокні. Сподіваємось отримати хороший зворотній зв'язок від наших воїнів. Ну і будемо продовжувати подібні FPV-дрони на оптоволокні купувати і надалі. Паралельно плануємо власну збірку і власну намотку оптоволокна на котушки, для того, щоб і ті FPV, які ми виготовляємо, теж можна було би ставити на оптоволокно. Паралельно залишаємось в активній фазі придбання різних модифікацій FPV-дронів, БПЛА, літачковий тип, гексакоптери, квадрокоптери, ну і, звичайно ж, засоби РЕБу і РЕРу.
Терапія театром. У Хмельницькому обласному музично-драматичному театрі імені Михайла Старицького проведуть творчі арт-терапевтичні заняття для ветеранів війни. Такий проєкт реалізовують за грантові кошти.
В основі проекту лежить дві частини. Перша частина – це арт-терапевтичні заняття з ветеранами, тобто це в нас буде і акторська майстерність, і сценічна мова, і пластика, і вокал, і образотворче мистецтво навіть. І потім в процесі цих занять Ми хочемо долучити ветеранів до постановки вистави. На початку жовтня буде прем'єра. Ми будемо працювати вже над самою виставою з ветеранами, де ветерани будуть як актори, я буду, власне кажучи, режисером. Ми плануємо, що ця вистава вона війде в репертуар нашого театру і буде гратися в нашому театрі, там, можливо, раз на 2 місяці.
Взяти участь у театральній терапії зможуть ветерани з усієї області. Для цього потрібно лише попередньо зареєструватися на захід.
Найголовніша, в принципі, наша мета – це щоб вони відчули цей процес реабілітації, бо актори, коли професійні і навіть аматори, коли працюють, вони отримують кайф від того, що вони роблять, бо вони щось створюють. І оця от штука, щось створити разом, щось цікаве, круте, це, власне кажучи, є наша мета.
Варто зазначити, що усі заняття проходитимуть абсолютно безкоштовно. Ба більше, кажуть у театрі, їх адаптували для учасників з інвалідністю.
За кордон із хворим родичем працівниця Чернівецького медзакладу разом зі спільниками з Хмельниччини допомагали військовозобов'язаним за гроші виїжджати з України під час війни. Для цього вони зобов'язувались виготовити у медзакладах і держустановах Буковини відповідні документи. Для сфабрикування діагнозу вносили неправдиву інформацію про симптоматику, динаміку захворювання та тяжкість, що робило висновки максимально переконливими при перевірці. Далі обіцяли вплинути на медичну комісію та посадовців однієї з міськрад у Хмельницькій області. Вартість такого пакету документів для одного лжеопікуна коливалась від 5,5 до 6 тисяч доларів. Заразом за окрему плату можна було скористатись і трансфером за кордон. Ціна на такі послуги сягала до 500 євро. Правоохоронці задокументували два факти одержання неправомірних коштів – 5 тисяч доларів від одного клієнта та 3,5 тисячі від іншого. У фігурантів провели майже три десятки санкціонованих обшуків. Усіх п'ятьох винахідливих осіб затримали, вручили підозри та обрали запобіжні заходи.
Відбувся штрафом замість реального терміну. Хмельницький міськрайонний суд виніс вирок 52-річному військовослужбовцю, який організував схему ухилення від мобілізації. Чоловік, який за сумісництвом обіймав посаду заступника голови однієї з громадських організацій, обіцяв клієнтам вирішити питання про відстрочку або проходження ВЛК. За це просив від 2 до 5 тисяч доларів. Затримали горе-бізнесмена під час одержання одного з хабарів. Згідно рішення суду, йому доведеться заплатити лише штраф у розмірі понад 124 тисячі гривень.
Переплутали вантажівки та опинилися в Україні. У Хмельницькому співробітники міграційної поліції виявили двох нелегалів з Марокко. Про це правоохоронців повідомив підприємець, до якого із Туреччини прибув промисловий вантаж в опломбованій фурі. Саме в ній під час розвантаження в причепі робітники виявили двох іноземців. На місце одразу ж прибули співробітники міграційної поліції. Вони встановили, що нелегалами є двоє громадян Марокко віком 21 та 38 років. З Африки вони прилетіли в Туреччину, а звідти мали намір рухатися в Іспанію, де працюють їхні родичі. Але під час посадки переплутали вантажівки. На порушників міграційного законодавства склали відповідні адмінпротоколи, а найближчим часом їх помістять до пункту тимчасового перебування іноземців, де марокканці перебуватимуть до видворення.
Погода на 30 травня. За прогнозом Хмельницького обласного гідрометцентру, у п'ятницю буде хмарно з проясненням. Вночі пройде невеликий короткочасний дощ, вдень без істотних опадів. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Температура по області вночі становитиме 8-13 вище нуля, вдень 15-20 тепла. У Хмельницькому вночі очікується 10-12 із позначкою плюс, вдень стовпчики термометра покажуть 16-18 тепла. Такими були новини четверга. Бережіть себе. Не забувайте реагувати на загрози від агресора. У разі оголошення повітряної тривоги не ризикуйте своїм життям. Перебувайте в укритті або дотримуйтеся правила двох стін. А більше інформації про події в країні та в області ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. До зустрічі уже завтра.